Прем'єра у Кам'янському. Майже два місяці репетицій і академічний музично-драматичний театр імені Лесі Українки представив мешканцям міста музичну мелодраму за п'єсою Івана Котляревського «Наталка Полтавка». Її художнім керівником виступив художній керівник театру, режисер-постановник Сергій Чулков. Музика у виставі належить Миколі Лисенку. Як пройшла прем'єра, далі у матеріалі.
Наталка Полтавка стала першою в українській драматургії п'єсою про життя простого українського народу. Автор твору Іван Котляревський зміг розкрити в п'єсі типи людських характерів селян, чиновників, представників інтелігенції.
Я буду играть Макогоненко. Это выборная такая должность была в селе, как сейчас там поселковый там голова. Такой нарицательный образ. Они все, и сейчас посмотрите, все любят туда-сюда, на шару где-то там выпить, закусить, что-то урвать. Вернулись в историю эта картинка из прошлого украинского села.
Шанувальники театрального мистецтва в Кам'янському добре знають, як безпомилково обирає художній керівник театру імені Лесі Українки класичні п'єси для постановки. На мові класики, ділиться Сергій Чулков, треба розмовляти з глядачами про сучасні та актуальні питання.
Каждый режиссер ищет то, что ему кажется сегодня может э, быть интересно нашему зрителю. Первая сложность была в языке, потому что пьеса написана двести лет тому назад, и тот украинский язык достаточно архаичен по отношению к сегодняшнему нашему языку, который, так сказать, вобрал в себя за двести лет многое. Тем не менее, мы как-то так удачно выплыли из этого положения, потому что, в общем, какие-то вещи мы даже заменяли слова, чтобы сегодня было более ясно, что, что имеется в виду.
Сюжет п'єси Івана Котляревського знайомий всім за курсом шкільної програми. Тим цікавіше глядачам було побачити переосмислення класики акторами театру.
Мы хотим услышать чудесную музыку, чудесные песни. И вообще спектакль моего детства, я скажу так. <laughs> Я думаю, будет хорошая музыка. И, кстати, порой вот приезжают на гастроли, допустим, Днепропетровский театр или из Киева, иногда даже спектакли нашего театра, вот на мой взгляд, интересней.
Наталя з родиною відвідують театр кожного разу під час візиту до Кам'янського.
Я бываю в нашем театре, э, только предоставится возможность, я сразу же посещаю наш театр, потому что мы приезжаем сюда э, два раза в году и э, стараемся попасть всегда, э, чтобы еще застать, когда идет сезон. Мне очень нравятся все их задумки, все интересные их, э, скажем так, взгляды на э, классику и на современный э, материал.
Живий оркестр, безліч вокальних номерів, незважаючи на лірично-драматичний контекст, створили відчуття свято хорошої музики та української класичної літератури.
Сохнуть із печалі, щодень сльози лити, Ой, хіба ж я, мати, не твоя дитина, коли моя мука тобі буде мила, коли моя мука тобі буде мила.